Ситуація. Вона не порівняльна.
А на вашу думку, які науковці чи аналітики а, мали найкраще розуміння, що станеться в Україні у дві тисячі двадцять другому році?
Мені здається, що було чимало історичних розвідок таких істориків, як Сергій Плохій, як і Тімоті Снайдер, які, в принципі, давали загальне розуміння того, що може відбутися. Політики цього не розуміли. Е- здебільшого. Сподівалися на якісь домовленості з Путіним. Ми бачили, якою, якою наївною, я б сказав, дитячою була поведінка українського президента Володимира Зеленського, французького президента Еммануеля Макрона, колишнього американського президента Дональда Трампа. Наскільки не усвідомлювала рівня загрози федеральна канцлерка Ангела Меркель, хоча, можливо, більше, ніж всі ці пани, про яких я перед цим сказав. Так що політика тут виявилася зовсім не на висоті, і суспільство виявилося зовсім не на висоті розуміння проблем, але най- найбільше це стосується, звичайно, українського суспільства. Переважна більшість громадян України, в принципі, не розуміли, що відбувається навколо України і з самим цим суспільством. І результати президентських і парламентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року яскраве свідчення повного небажання українців жити у реальному світі. Як то кажуть у е- популярному фільмі «Не дивіться, ви не дивились вгору». І за великим рахунком пріоритет на виборах був відданий саме тим людям, які, як і звичайні українці, просто не хотіли дивитися вгору. Володимир Зеленський в цьому плані є ототожненням ось такого середньостатистичного українця, людини, яка не усвідомлює собі рівень загрози і починає боротися вже тоді, коли сама ситуація вже почалася і вже коли мало що можна зробити. Тільки оборонятися, воювати і сподіватися на перемогу будь-якою ціною. І за великим рахунком саме тому ми вважаємо Володимира Зеленського дзеркалом українського народу і суспільства як після дев'ятнадцятого року, так і після дві тисячі двадцять другого року. Тому що українці завжди здатні на опір, на відчайдушну боротьбу, але не дуже здатні до е, е, усвідомлення самої загрози, яка може їм погрожувати, і не дуже здатні до будування ефективних інституцій. Поки що українці здали на відмінно іспит на здатність до опору, однак провалили іспит на державотворення і на збереження територіальної цілісності. Ці іспити їм ще доведеться здати після війни.
Чи ви знаєте